Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні у нас буде книжковий тег, який називається «Читай українське». Його створила Аня з каналу Аня Book Diaries. Я залишу посиланнячко внизу в інфобоксі на її канал. І давайте починати читати запитаннячка. Перша прочитана книга українського автора. І у мене це «Культ» Дереша. Я не скажу, що це прям перша-перша, можливо, щось я десь і читала, але зараз не пам'ятаю, в шкільні часи. Але саме усвідомлена перша книга сучасного українського автора, яку я прочитала, це саме «Культ». Вона мене тоді неймовірно сильно здивувала і приємно здивувала, бо я почала шукати книги Дереша, де їх можна прочитати, де їх можна купити. І я тоді навчалася в університеті, і біля головного корпусу була книгарня «Є», і там було багато книг Дереша, тому я потрохи купувала, вони такі були від фоліо покетбуки. Потім я читала «Поклоніння ящерці». Вона такій в мене м'якій обкладинці з ящіркою, і це, ну, це якось так не відповідає тому, що є в книзі, як мені тоді здалось, до речі, треба буде якось перечитати. І... Але все ж таки це було прекрасно. Тому в мене було таке знайомство з сучасною українською літературою достатньо приємне. Те, що пише Дерешь зараз, я не дуже читаю, тому що колись прочитала в нього «Голова Якова», і книга мене дуже сильно розчарувала. І чула багато відгуків, що ну, все набагато по-іншому і не так круто, як було в оцих перших його книгах. Але з такої легкої руки книги «Культ» <laughs> я потрохи почала ознайомлюватись з і з іншими книгами сучасних українських авторів.
Культ – перший роман молодого автора, який одразу набув розголосу серед читацької аудиторії, а в деяких колах, немовби виправдовуючи свою назву, став майже культовим.
Книга з неймовірним українським колоритом, природою, урбан або село. І це для мене буде книга «Орелія» Ольги Халепи. Я читала цю книгу того року, напевно, десь теж влітку. Книга мені дуже сильно сподобалась, бо написана про певний історичний період України. Це саме колективізація. І як люди це переживали, там зачіпається тема Голодомору, про те, як люди виживали, і все це написано дуже добре. Авторка говорила в своєму інтерв'ю, що вона намагалася написати таку книгу про важкий період українського народу, так, щоб це могли читати діти в школі і отримувати певні, знаєте, оці крапочки, від яких потім відштовхувалися, щоб читати щось інше на цю тему, щоб якось заохотити їх до читання про цей період, про колективізацію, Голодомор, Першу світову війну, Другу світову війну. Тому Це, це дуже, дуже хороша книга. Я її шукала в себе на полиці, не змогла знайти. Напевно, я її поклала в себе десь на столі, а там в мене на столі просто такий зараз міні-розгардіяж, тому я так і не змогла знайти, але книга причудова, я б вам радила на неї звернути свою увагу.
Початок двадцятих. Яків Логвиненко зі своєю родиною і кількома сім'ями однодумців вирушає з рідного села в нікуди, розуміючи, що до добра колективізація не доведе.
Наступне питання – книга «Неочікуваність» від українського автора, і яка несподівано вразила. Для мене це стала книга «Мандрівний цирк сріблястої пані» Наталії Довгопол, бо я не очікувала, що отримаю настільки м- хороших жіночих персонажів, настільки якісне фентезі і фентезі про цирк. І це було прекрасно, це було атмосферно, це було чудово. І про відьом не так, як це стандартно, не так патерно, не так наївно, як зазвичай, ну, є такі, знаєте, класика жанру про відьом. І завжди очікую щось такого, але це тут не так. Тому теж раджу вам. Я її книгу позичала своїй подруги, яка мені просто неймовірно сильно її радила. Обов'язково колись якось придбаю і собі, так, знаєте, дочекаюся, поки тираж закінчиться, а потім буду шукати де-не-де і виривати в когось з рук і з зубів цю книгу. От я це вмію, можу, практикую.
Ефектна власниця мандрівного цирку фрау Грітте переживає скрутні часи. Мало того, що її чоловік виявився авантюристом і зник безвісти, та ще й трупу доводиться від зубожіння рятувати.
Наступна – це герой-героїня з української літератури, з якої хочеш брати приклад. Мені подобається, ну от, одна з героїнь «Стожару» Ярини Катораш, це трилогія. Чому? Чому з однієї з героїнь? Тому що мені, по-перше, подобаються такі сетінги фентезі, коли головна героїня проходить через величезну кількість фізичних, духовних і моральних перешкод, і що її дуже сильно загартовує, і вона стає майже незламною. Я думаю, що ви здогадались, про кого я. Я б хотіла дуже бути схожою на Ханну, яка, обираючи між правильним і тим, куди її веде її серце, вона обирає щось правильне і тим, що куди веде її серце, якось вміючи знайти цю середину. І про те, наскільки вона загартована і сильна, ну, мені б мріялося бути такою, як вона, тому ось так.
Читач цього роману фентезі потрапить до світу Партрії, держави якої давно вже не існує, але на землях якої переплелись давні українські імена, вишивані сорочки та холодна зброя з прихованими механізмами.
Крута книга з українським фольклором, міфами, легендами. І з цим в мене все достатньо погано, бо я дуже часто уникаю таких книг через малу просту причину. Я боюсь занадто величезної наївності, занадто багато пафосу, я цього всього боюсь. І коли я бачу книги про міфологію, я одразу насторожуюсь і така: так, дивись, ти будеш зараз це читати, тобі треба розуміти, що там можуть бути оці моменти, які тебе будуть тригерити, і ти будеш закочувати очі. Тому мене дуже приємно здивував Гонихмарник Дари Корній. Ну, мене не здивувало, тобто неприємно здивувала сама головна частина книги, але ті моменти, коли були міфи, легенди, казки, я просто від них неймовірно сильно прокайфувала.
З давніх давен серед людей живуть дводушники, гонихмарники, істоти, що наділені надзвичайними силами. Вони можуть керувати хмарами, викликати дощ, бурю, град або відводити їх від села.
І знову ж таки, я ще просто не дуже могла знайти ще якусь книгу, де я читала багато про міфологію. Найбільше мені згадується «Потай світ», збірка оповідань, ось тут така вона темненька, я теж її читала того року. Це була хороша збірка, бо в ній я прочитала, ну, ці оповідання, і десь половина все ж таки мені сподобалось. Дещо мене дуже налякало, і це мені не сподобалось, але от десь половина оповідань мені припала до душі. І там теж про міфологію, повітрулі, і ось це все, магію Івана Купала. Дуже гарно написано. Я бачила, що там є навіть друга частина в білій такій обкладинці, не пам'ятаю просто зараз, як називається, але можливо, колись якось спробую почитати. І наступне питання – улюблена розважальна книга з Укрліту. І куди ж пройти повз Арідника Людмили Самусь і Нестора Лісовського? Так, Арідник – це щось неймовірне, щось прекрасне, щось дуже колоритне, дуже особливе. І треба, треба вже піти, пошукати і знайти його, бо я чула, що вже і тираж закінчився, і ніде його не можна знайти. І я якось, коли в книгарні хожу, шукаю, то не бачу цієї книги там, але я її обов'язково знайду. Оце, ну, це прекрасно було. Це неймовірно, і я дуже тішуся, що взагалі змогла ознайомитись з цією книгою, цим коміксом, тому мальописом точніше, тому і вам раджу, бо він неймовірно прекрасний.
Знаєте, хто такий Арідник? Прародитель Карпат, верховний дух потойбіччя, повелитель полонинських духів. Один з головних персонажів гуцульських легенд.
Сьоме питання – книга, яку треба перечитати. Крім того, що мені треба обов'язково уже перечитати щось з Дереша, бо я розповідаю вам, наскільки мені сподобалось, але вже не точно впевнена, що мені це може сподобатись зараз. З одного боку, боїшся перечитувати такі книги, бо розумію, що коли читав його в підлітковому віці з таким е, максималізмом в крові, то воно <laughs> все по-іншому сприймалося. Тому так, треба перечитати щось Дереша. А ще вже дуже давно планую перечитати Гесі Наталії Матолінець, тому що в мене теж залишились такі дуже приємні ніжні враження від цієї книги, і ну, я їх несу крізь роки з собою, і мені б хотілося перечитати, чи зараз я так само провідчуваю цю книгу, чи все ж таки я вже переросла деякі моменти, і вони мене будуть дратувати.
У затишному світі, що нагадує часи прекрасної епохи, де люди дбають передусім про мистецькі насолоди, танцювальні вечірки і вишукані манери, живе п'ятнадцятирічна Гестія Амалія. Про її життя незбагненним чином перетинається з іншим світом, невидимим.
Наступне – це нерозкушена книга. І тут я погоджусь з Анею, <laughs> дивилася її так. Обов'язково, як я могла не подивитися відповіді Ані на її ж тег. Це «Смерть Лева Сесіла мала сенс» Олени Стяжкіної. От я повністю не те, що не розкусила, не зрозуміла, мені було неприємно читати через те, що там було російською мовою дуже багато всього. Ну і так, скоріше за всього, я саме не розкусила цю книгу. Якби я зрозуміла деякі моменти з самого початку, то думаю, що я б захопилася нею, але так мені було дуже важко її читати. От прям я продиралася крізь текст, мені було не дуже цікаво. І деякі сенси були там, ну, більшість сенсів там були зрозумілі. І здавалося б, через це мало бути легко читати, але саме часом певної глибини дечого мені не вистачало. Тому ось так.
Смерть Лева Сесіла мала сенс. Роман Олени Стяжкіної про нашу війну і про долі людей, випадково поєднаних у Донецькому пологовому будинку в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Ефект Барбари Стрейзанд – книга, що наробила багато шуму. Звичайно, це буде справа Василя Стуса. Про неї дуже багато говорили, був суд і просто неймовірна кількість тиражів. Але ще наробила багато шуму в Інстаграмі певний час. Це «Керамічні серця» Наталії Матолінець. Я пам'ятаю, тоді розгорівся, ну, така сварка розгорілася, там було щось таке дивне <laughs> відбувалося, я не розуміла, через що. Тому так,
Їхня зустріч випадкова. Канрад – служка без надзвичайних вмінь, жебрак-спадкоємець одного з наймогутніших родів чаротворців. Країною шириться смертельна хвороба, із південного кордону погрожують війною, на півночі снують змови.
улюблена нонфікшн книга від українського автора, авторки.
Я не багато читаю нонфікшену. Я думаю, якщо ви давно у мене на каналі, то ви це знаєте. Але останнє, що я прочитала і що мене приємно здивувало, це «Чути українською у світі звуків і букв» Ольги Дубчак. Просто мені було приємно, мені час від часу хочеться її перечитувати, я собі тут позакладинки понаробила, попідписувала, що як все гарно, все чудово, вона малесенька, коротесенька, її приємно тримати в руках, тому от я можу сказати, що вона моя улюблена на, на даному етапі мого читацького життя.
Чи знаєте ви, що голосних в українській мові приблизно в п'ять разів менше, ніж приголосних? Чи чули ви про нескладнотворчі звуки, а про літеру Шредінгера? Чи відомо вам, що шиплячі постійно мімікрують під інші приголосні української мови?
Книга написана не письменником. Книга від не авторки, це оця матера нам не наймичка. Книга чудова, знову ж таки, нонфікшн від Віхоли, хоча я б не назвала такі книги нонфікшеном. Це, скоріше за всього, м- якось, коли людина ділиться своїм досвідом, розповідає про те, що з нею ставалося, як вона це переживала, всяке таке. Книга мені сподобалась, огляд на неї є на каналі, тому переходьте і дивіться більш детальніше.
Немає значення, планували ви дітей чи ні. Дивлячись на дві смужки тесту на вагітність, жінка все одно переживатиме купу суперечливих емоцій, і чоловік, коли дізнається, до речі, також. Ця книжка про реальне живе, не ідеальне материнство.
Автопокупний український автор. Для мене це книги Наталії Матолінець, потім Поліни Кулакової і Ярини Каторож. Я от як тільки вона анонсує щось нове, я одразу теж зроблю передзамовлення або вже куплю, коли вона буде в книгарні, бо мені сподобалась трилогія «Палімпсест», мені подобається той стиль і той піджанр, в якому працює Ярина. Тому так, обов'язково буду купувати все, що в неї буде виходити. Про Поліну Кулакову я вже розповідала, що я купую всі її новинки, які виходять, бо, в принципі, це завжди короткі історії з дуже глибоким сенсом, який є мені з одного боку близьким, і мені подобається, як вона пише. Тому чому б, чому б і ні? Насправді, я так дивилася, то в мене цих трьох авторок найбільше книг на поличках. Автор книг якого найбільше на поличках? Це поки що книги Наталії Матолінець, автор якого мають викладати у школі. Це дуже непросте питання, бо мені здається, що важко сказати, яку саме книгу треба викладати в школі для того, щоб дітям сподобалось читання, щоб вони загорілись читанням не лише якоїсь літератури зарубіжної, а й сучасної. Це все не дуже просто, і мені здається, що я зовсім не та людина, яка може це радити. Мені особисто в підлітковому віці хотілося читати більше про якісь пригоди, про якісь закоханості, про якихось підлітків, про якийсь максималізм, щоб зрозуміти себе, щоб розуміти, що деякі моменти є нормальними і всяке таке. Тому мені здається, що цієї літератури просто не вистачає в шкільній програмі.
Я розумію, що потрібно вивчати класику, але треба вивчати ще й те і показувати дітям, що читати це дуже цікаво і дуже неймовірно. Можна переживати дуже величезну кількість емоцій і сидячи просто в себе на дивані або там за партою в школі. Тому я не знаю, кого б я так могла порадити, щоб от було неймовірно захопливо, бо якщо я скажу, що, наприклад, «Стожар» Ярини Каторож, то там є деякі жорстокі моменти. Ну, і якось так. Тобто я не повністю розумію, напевно, оці проміжки вікові чи щось таке. Але зараз ми з Христією читаємо неймовірно чудові книги тридцять шість і шість котів. Я не взяла з собою, але тут будуть обкладинки. Це щось шедевральне. Я думаю, що такі книги треба радити дітям читати в школах. Це сучасна українська література, до речі. І що? Їх потрібно читати в школах, і потрібно, щоб це там було другий, третій клас, бо я думаю, що дітям весело про котів, які вони бешкетують. Тому ось такі якісь мої думки стосовно цього всього. Наступне питання і останнє, найочікуваніша книга від сучасних українських авторів. Перше, це я чита... чекаю на Гемма від Дар'ї Піскозуб, потім читаю на всі, читаю, чекаю на всі мої ключі і Гайя від Наталії Матолінець і чекаю знайти країну Амазонок від Наталії Довгопол. Ось такі якісь в мене бажанки. Я вже бачила, що всі мої ключі і Гайя є у передзамовленні на сайті Вівато. Це були всі питання і всі відповіді. Питання я залишу внизу в інфобоксі, щоб ви могли і собі на них повідповідати в коментарях, якщо вам буде цікаво. Пишіть внизу в коментарях, пишіть також про книги від сучасних українських авторів, які, можливо, зараз читаєте, які читали в підлітковому віці. Мені буде це все дуже цікаво. Я зараз збираю собі список ваших рекомендацій, щоб щось прочитати з того, що ви мені радили. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Все, вся інформація, яка стосується цього, є в мене внизу в інфобоксі, тому переходьте і дивіться. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!